Доброго дня всім. Дякую всім за підписку та вподобайки. Хто не підписався, той підписується, тому що зараз ми будемо відкривати камні душ. З минулого мого відкриття, напевно, пройшло більше ніж місяць, можливо, півтора місяці. Тут в посиланні до цього відео там буде то відео закріплено, так що переходьте та дивіться моє минуле відео. Там я відкривав також сто камнів тлінної душі. І там мені випав Роксам чотиризірковий, тому що я його в побажаннях додав. Але тепер я хочу для статистики відкрити камні тлінної душі, але з тими героями, якими я хочу. Для мене зараз важливо, аби Сіфі була як можна швидкішою, Трунда сильнішою, а Каймер просто гарнюня. Також, кому сподобалось це відео, будь ласка, мене вже давно просили, щоб я додав посилання для того, щоб можна було задонатити мені та підтримати канал. На дяці я там додав свій аккаунт, можна заходити і допомагати каналу. А зараз ми починаємо. Так, перша десяточка. Будемо, напевно, зривати по десять уламків. По десять душ. Так, трумбор не потрібен, Горйо також не потрібен. Уртікати, напевно, достатньо було. О, Анірі то, що мені зараз потрібно. Так, наступні десять. По статистиці потрібно було, щоб було більше Анірі. Гнишак. Це добре. Гнишак у мене однозірковий, а тепер він буде трьохзірковий. Так, серебро є у нас, тому можна відкривати далі. Так, Гаруспик. Тільки однозірковий. Бретер не потрібен, шаманка також не потрібна. І лега, яка тут лега? Воєвода. І є ще одна лега. Кіра і воєвода. Напевно, в мене вже є ті е, легендарки, душі тих легендарок. Але мені потрібні самі легендарки. Аліка мені не потрібна. Банші, можливо, я не пам'ятаю, в мене, мабуть, дві банші. Так, ренегатка двохзіркова, мабуть, уже п'ятдесята. Долар не потрібен. Так, мені потрібна Сіфі чи Трунда чотирьохзіркова. Тому, будь ласка, давайте. Давайте, розбійниця пустелі також є. Нагор'йо, другий Нагор'йо вже в цьому ж відкритті.
Нагорі мені не потрібен. Хтось казав, що він... О, легендарка. І це Верховна Елейн. О, п'ятизіркова якраз потрібна. Роанс не потрібен. Верховна Елейн, зроблю її і відразу ж вкачаю. Алюра також є. Мабуть, уже трьохзіркова. Так, хто тепер стилет не потрібен. Ну, криваве перо не потрібне. Мирука шестизіркова також не потрібна. Фагракін, не пам'ятаю. А так, і це легендарка, і це кантра, якої в мене немає. Але я хотів би кантру до себе на аккаунт. І це знову легендарка, і це Тевмесія. І знову легендарка. Данах не потрібен, тому що та й в мене його немає. Так, я відкриваю сто камнів душ. І це поки що не призвело до очікувань. Так, легендарка Глісея не потрібна. В мене таке відчуття, що легендарки трошку більше в них анімація. Так, призвати Кунуїчі шестизіркова. Так, призвати, тобто в мене нема місця. Добре. Зараз тоді продамо. Так, кого? В мене два Данага. Так, у мене Данаг уже був. Так, це не потрібно. І продаємо. Так, всіх цих незрозумілих мені двохзіркових. Так, маляр мені потрібен для, можливо, для цієї, для рокової башні. Так, це нехай буде трошку. Так, це і не потрібно, не потрібно. Всі однозіркові. А де тут однозіркові? Так, однозіркові. Раз, два, три, чотири. Так, так, так. Всі рарки можна продавати. Так буде набагато швидше. Окрім о, оцих лучниць. Мені вони потрібні на підземелля. Так, продати, продати. Добре. І ще раз остання десяточка. Ого, скільки в мене монет нетлінної душі. Це просто чудово. І ще десяточка. Так, що? Що тут? Швидке відкриття. І це легендарка. І це Уко. Однозірковий. Він мені не потрібен. Так, ще три камня. І це епік. Епік Ендалія. В мене немає Ендалії.
Що ця рарка не потрібна? Околіт. А дуже схожий на володаря гробниць. Так, неміч. Неміч, безпомічний неміч. Так, де цей містичний ринок? І ми купуємо ще чотири. І відкриваємо по максимуму. Призвати вісім камнів. Е, мінімум трьохзіркових. Розпитатель. Розпитатель, він розпитує всіх. Так, хто це такий? Ще один криворіг. Не потрібний. Так. Рарки, рарки, одні рарки. Сиплять, сиплять. Незрозуміло. Навіщо і ця легендарка, і це трунда п'ятизіркова в побажаннях. Нарешті, нарешті. Ху-хух, чудово. Так, давай ще один епік. Так, Урсала мені не потрібна. Мені потрібен е, Дзінторо. Не, Генбо, Генбо мені потрібний. Так. Я хочу скасувати на Дзінторо своє побажання. Мені потрібен Генбо. М, Знову рарка. Кістяний лицар. Так, давай Лего. Ні, це не то. Звіробій не то. І камінь вічної душі. Так. На жаль, не вистачить в мене ще до одного камня вічної душі. Але так, давай в побажаннях. Щось в побажаннях, то давай. А, це не легендарка. Дуже погано. Присяжник не потрібний. Так. От таке відкриття. Пробудження в мене буде добре. Так, друга трунда, напевно, мені не прийде. Але компенсація за попередню душу ще трошку получу. Пробудити трунда п'ятизіркова — це щось. Е, так, будемо, будемо е, шукати тепер в торговцях душ тут шестизіркову трунду. На це потрібно триста, триста камнів е, вічної душі, екстрактів вічної душі. Тому будемо, будемо шукати. А всім дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки та підтримуйте канал. Та підписуйтесь. Всім до побачення.